Дослід 3. Фізико-хімічні властивості ферментів. Дослід 3А. Дія амілази на крохмаль. У дві пробірки внесено по 1 мл 1% розчину крохмалю. До першої пробірки додають 1 мл води. До другої пробірки додають 1 мл слини. Обидві пробірки ставлять на 15 хвилин на водяну баню для нагрівання. Пробірки охолоджують. В кожну пробірку додають по 2-3 краплі реактиву Люголя.